Сьогодні у програмі президент Янукович запевнив високого представника Є С в закордонних справах Кетрін Ештон, що має намір підписати угоду про асоціацію з Є С. Підписання Україною угоди про асоціацію покращить її переговорну позицію щодо закупівлі російського газу, експерт Ед Чао. Голоси з Євромайдану, гість студії, продюсер, директор Оля Онишко, яка щойно повернулась з України. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Європарламент у спеціальній резолюції «Наслідки Вільнюського саміту та майбутнє східного партнерства», затвердженій на сесії Європарламенту у Страсбурзі, висловився за якнайшвидше підписання угоди про асоціацію з Україною за умови виконання всіх вимог. Депутати Європейського парламенту взяли до уваги, цитую, «європейські прагнення українців, які проявляються під час демонстрацій українського громадянського суспільства на Євромайдані у Києві та інших містах України». І ще раз наголошують, що надання Україні європейської перспективи має велике значення і відповідає інтересам обох сторін. Також Європарламент схиляє інституції та держави Євросоюзу до угоди про безвізовий режим з Україною. Після візиту в Україну верховний представник Є С з міжнародної політики та політики безпеки Кетрін Ештон заявила у Брюсселі, що президент Янукович сказав, що має намір підписати угоду з Є С.
Look, Yanukovych made it clear to me that he intends to sign the association agreement.
Янукович дав мені чітко зрозуміти, що він має намір підписати угоду про асоціацію.
What he talked about uh, were the short-term economic issues for the country.
Про що він говорив, це короткострокові економічні проблеми держави.
And it is my view that those challenges, which are real, can be addressed by the support that not only comes from the European Union institutions, but actually by showing that he has a serious economic plan in signing the association agreement also will help to bring in the kind of investment that he needs.
На мою думку, ці виклики, які є реальними, можуть бути вирішені, але вирішені не лише шляхом підтримки з боку Європейського Союзу. Він також має продемонструвати, що він має серйозний план економічних реформ, підписавши договір про асоціацію. Це також допоможе привернути інвестиції, які потрібні державі. Але заступник прем'єр-міністра прибуває сьогодні чи завтра для обговорення цих питань, то будемо бачити.
The Deputy Prime Minister is coming, I think, today or tomorrow to Brussels. Okay, thanks.
У разі підписання Україною угоди про асоціацію з Є С, переговорна позиція України щодо закупівлі російського газу не погіршиться, а навпаки покращиться. Так вважає експерт з питань енергії Вашингтонського центру стратегічних та міжнародних досліджень Едвард Чао. Цими та іншими спостереженнями щодо газових відносин України та Росії він поділився з моєю колегою Тетяною Ворожко.
Едвард Чао двадцять років працював у компанії «Шеврон», у тому числі очолював її відділ міжнародних відносин. Він розробляв комплексні енергетичні стратегії та вів переговори щодо оборудок вартістю у кілька мільярдів доларів, а також консультував американські та іноземні уряди з енергетичних питань. Сьогодні він намагається зрозуміти логіку дій уряду Януковича.
No one really
Understands is why this Ukrainian government hasn't worked on their own energy relationship with Russia way before the
Ніхто не розуміє, чому український уряд не працював над своїми відносинами у газовій сфері з Росією задовго до кінця листопада. Уряд мав понад три роки, щоб стабілізувати газові відносини з Росією.
more than three years to stabilize their gas
Вони підписали дуже погану угоду у квітні дві тисячі десятого року у Харкові, погодившись на дуже високу ціну.
signed a very, very bad
І від цього і страждають.
term in where they basically agreed for a very unreasonably high base price.
Це нібито Янукович прокинувся в один день і зрозумів, що Росія може тиснути на Україну в питанні газу.
За його словами, не потрібно мати ексклюзивних політичних відносин з Росією, аби переглянути договір щодо ціни на газ та обсяги його закупівлі.
European companies have been able to renegotiate those agreements with Gazprom over the last couple of years, uh, and they've consistently succeeded in doing so.
Європейські компанії змогли переглянути угоди щодо ціни на газ з «Газпромом» протягом останніх двох років. Усі зробили це достатньо успішно. І для нас, і для європейців не зрозуміло, чому український уряд цього не зробив.
So it is, um, I think, a puzzlement to
Сьогодні, говорить експерт, коли втрачено довіра європейських партнерів та великої частини українського народу, Янукович опинився в ситуації, коли Москва може диктувати йому свої умови, у тому числі і щодо ціни на газ.
He's in a worse position now, because now he's put himself in a position where you are going to Moscow without the E U option in your hand anymore.
Зараз він у гіршій ситуації. Зараз він поставив себе у ситуацію, коли він їде до Москви, не маючи варіанту з Є С. Навіть те, що Москва пропонувала місяць тому, може бути переглянуто в гірший для України бік.
So whatever the ter- Moscow's terms were,
Якщо б Янукович угоду у Вільнюсі підписав, говорить Чао, йому було б набагато легше виторговувати вигідніші умови і у Москві.
it would have the support of Europe, which is interested in a stable gas relationship between Ukraine and, and uh, Russia, partly because over fifty percent of the gas that Europe received from Russia still goes through Ukraine.
Тоді Україна мала б підтримку Європи, яка зацікавлена у стабільних відносинах України з Росією, хоча б тому, що понад п'ятдесят відсотків газу, який отримує Європа, все ще постачається через територію України. Також, маючи угоду про асоціацію з Є С, Ем Ве Ф виявив би більшу гнучкість щодо перехідного періоду, через який має пройти Україна з точки зору підняття ціни на газ.
Uh, so you would have that Ukraine would have to go through uh, in terms of uh, the gas price uh, adjustments.
Утім, спостерігаючи за газовою та нафтовою сферою в Україні вже протягом багатьох років, Чао визнає, що дії українського уряду, як цього, так і попередніх, мають логіку та є навіть певною мірою ефективними. У разі, говорить він, якщо національні інтереси замінити на інтереси приватні. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Уряд та законодавці США в один голос застерігають українську владу від застосування сили. Міністр оборони США Чак Гейгл провів телефонну розмову з міністром оборони України Павлом Лебедєвим. Чак Гейгл закликав українську владу проявити стриманість і попередив про потенційну небезпеку будь-якої участі військових сил в розгоні демонстрантів. Міністр оборони України пообіцяв негайно донести думку Пентагона до президента України Віктора Януковича.
Американські законодавці, незважаючи на гарячу пору ухвалення бюджету США на наступний рік, також неабияк занепокоїли ситуацію в Україні. Сьогодні голова Комісії уряду Сполучених Штатів з безпеки і співробітництва у Європі Гельсінської комісії Бен Карден та голови комітетів закордонних справ як Палати представників, так і Сенату виступили з заявами щодо України. Так, впливовий законодавець Бен Карден, висловлюючи стурбованість діями влади, заявив, цитую: «Якщо українська влада не прийме конкретних заходів для поліпшення ситуації, міжнародне співтовариство має серйозно розглянути питання про введення цілеспрямованих санкцій проти українських посадових осіб, відповідальних за порушення прав людини, у тому числі придушення мирних протестів». Подібну позицію сьогодні висловив, виступаючи на конференції, присвяченій Україні, голова Комітету з іноземних справ Палати представників Конгресу США Ед Ройс.
It's important for us to again say that the future of democracy in the Ukraine is dependent upon a respect for human rights, dependent upon basic freedoms, including the right of assembly, peaceful assembly, and it is our request that those involved in the government find a way to reach reconciliation, find a way to reach out and
Майбутнє демократії в Україні залежить від того, чи поважатимуть в країні права людини, чи поважатимуть такі ключові свободи, як право на зібрання, на мирні зібрання. Ми вимагаємо, щоб ті, хто керує країною, знайшли шлях досягнути домовленості, пішли назустріч, змінили тон своєї розмови та досягли згоди, яка б повернула Україну назад на шлях демократії, що стало б запорукою добробуту українського народу.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Українці у США продовжують висловлювати підтримку українцям на Майдані. У середу свій Євромайдан провели українці у Лос-Анджелесі. З деталями Олексій Кузьменко.
одинадцятого грудня на мітинг на підтримку Євромайдану вийшли українці Лос-Анджелеса. Перед будівлею адміністрації міста десятки людей.
Ми тут для того, щоб висловити нашу підтримку, щоб, щоб люди там на Майдані, вони нас почули, що вони там не одні.
Причини Євромайдану українці Лос-Анджелеса викладають стисло.
Українці хочуть жити в європейській державі, а держава і влада їм цього не дозволяє.
Павлу Білецькому дев'яносто три роки. Каже, компромісів з владою бути не може. Уряду відставку, а Україні – перевибори.
Той самий уряд не може, котрий придушує демонстрантів, і далі репрезентувати народ.
Всі, хто прийшли, старше покоління, молодь, закликають владу США знайти спосіб вплинути на ситуацію в Україні.
Без жодної допомоги зі сторони Обами чи інших європейських лідерів українці просто можуть не досягнути того, за що вони стоять і мерзнуть зараз на Майдані.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Багато українців, які живуть поза межами України, у ці дні поїхали на батьківщину підтримати Євромайдан. Сьогодні ми запросили до студії телевізійного продюсера, режисера Олю Онишко, яка весь минулий тиждень провела на Євромайдані, знімаючи фільм про роль жінок у новітній українській революції. Дякую, Олю, що ви знайшли сьогодні для нас час. Отже, ви лише вчора повернулися до Вашингтона, uh-huh. і я знаю, що ваш, ваше повернення було б не без е, пригод.
Ну так, була маленька пригода, але я думаю, що нам все вийшло добре, закінчилося добре, тому на неї навіть не варто а, тратити ефірного часу. Але варто сказати, що та пригода, можливо, була пов'язана з тим, що я, а, власне, одним з інтерв'ю, яке я мала в Україні, це було а, з дружиною Світланою Загоруйко, а, водія дальнобойника Загоруйка, яко, якому, власне, хочуть інкримінувати, що це він і, і кілька ще осіб, це вони нібито спро, спонукали цю бійку на Банковій, і вони були організаторами масових заворушень. І, власне, на цьому це відео моє фіксує, як Світлана а, в інтернеті, на Ютубі знайшла інше відео, яке дуже чітко пояснює, хто насправді розпочав цю бійку. І um, ці, це, це відео, відео дуже було важливо для суду, на жаль, його не встигла, um, от тут ви будете зараз бачити, на жаль, його не встигла тоді витягнути і змонтувати, але воно є зараз. І якщо суд український прийняв а, якісь рішення проти Загоруйка, ми його переглянемо, не переживайте, ще є, ще, ще є Європейський суд, є міжнародні суди з прав людини.
Оля, я хочу сказати просто глядачам, що Олю затримали в, на, на летовищі, старалися затримати на летовищі перед тим, як вона відбула до з України.
Старалися, так, але їм не вдалося.
Оля, які взагалі відчуття, окрім такого, <laughs> що ми зараз сьогодні почули, які ще відчуття ви привезли звідти? Я знаю, що ви розмовляли з багатьма людьми, і люди просили бути їхнім голосом вас.
Ну, власне, що ам, для тих е, в, в російській розвідці, ам, такі нікчемні зрештою, бо вони <laughs> того не зуміли побачити, які думають, що Майдан – це є просто збіговисько людей, вони помиляються. По-перше, Майдан сформував нового небайдужого громадянина. Це по-перше. А по-друге, там є серце і там є мозок Майдану, який, можливо, не говорить зараз у відкритому ефірі, тому що це і чоловіки, і жінки, яких не пропав голос через те, що вони на барикадах. Але це не означає, що вони не виробили стратегії, що ж робити далі. І, власне, в першу чергу вимога Майдану – це, це випущення усіх політичних в'язнів, звільнення, дякую.
Звільнення всіх політичних.
А друге, це притягнути до відповідальності тих осіб, які бу-, які були виконавцями розпорядження президента. І, звичайно, що найголовніша умова – це є зараз відкликати, це є звернення до Януковича, що він уже в цю хвилину подав у відставку. І якщо він думає про те, що він зможе якось це обійти, як він не піде у відставку, ми його у відставку відправимо. Так само є звернення до європейських країн, і є від них же, від цього серця Майдану, звернення до Америки. Ви нас здали, дорогі друзі, один раз в Ялтинській конференції сорок п'ятого року. Прийшов момент, коли ви можете виправити цю історичну помилку. Тому ми вимагаємо, щоб ви, по-перше, не тільки візовий режим ввели для, для спеціальний візовий режим для Януковичів і Ахметових, а щоб ви арештували всі їхні банківські рахунки і їхнє майно.
Я так думаю, Оля, що ви будете, напевно, тут спілкуватися також з законодавцями, самостійно будете ходити і, і можливо, навіть з, і з Державним департаментом, і з Білим домом. Я ще хотіла одну секунду, одну хвилину поговорити про те, що ви зробили там. Тобто ви робили ще е, творчу роботу, тобто ви знімали фільм про, про жінок е, на Майдані.
Так, і, і, власне, і, власне, я зараз до цього вернусь, тільки хотіла закінчити речення, що просто нам відступу не дає Захід зараз, а нас відступу нема.
Буквально декілька слів. У нас нема часу.
Якщо ці умови Майдану не будуть виконані, тоді буде оголошений новий марш. Це є марш мільйонів, сорок п'ять мільйонів, які будуть іти з ялинкою нашою, з михайлівськими дзвонами, з козами, зі всім, йти на Брюссель і просити політичного притулку для цілої нації. Такої дестабілізації в Європі ми думаємо, що не хочемо. Так, я якось мала таке натхнення вже буквально в, в, <laughs> в літаку, це знімати фільм про жінок Майдану.
п'ятнадцять секунд.
Тому що ця особливість є революції є та, що Майдан є зовсім інший, ніж будь-яка революція через жінок.
Ну, ми зараз якраз бачимо трошечки чуть-чуть вашого фільму. І, а, тобто це те, що ви змогли трошечки підзняти, ви, напевно, багато інтерв'ю також мали. Я вам дуже дякую, вам успіхів, щасливо і доносьте свою думку тут, у Вашингтоні і у Брюсселі.
Обов'язково.
Дякую.
Дякую.
І нагадаю, що в гостях «Час тайму» була Оля Онишко, продюсер, режисер, автор фільму «Три історії Галичини», яка щойно повернулася з Київського Майдану. На цьому у нас на сьогодні все. Дякую вам за увагу, успіхів, щасливо і побачимось завтра. Завтра у нас також будуть гості з Майдану.
Hi, I'm Elizabeth Lee. In